Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, садочку прекрасний! Дітки, наш ведмедик захворів. А чим ми його будемо лікувати? Щоб дізнатися про це, відгадайте загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, це калина. Діти, подивіться, який гарний кущ калини, які яскраві кольори, вам він подобається? Якого кольору у неї листя, а якого ягідки? Подивіться, ягідки калини ростуть разом, дружно. Такий пучечок ягідок називається гроно. Калину в Україні завжди любили та шанували, складали про неї вірші. Ось послухайте вірш Марії Познанської «Калинонька». Ось калина над водою, віти стеле по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонька, і мені. А ще калина – народний символ України. Недарма кажуть, без верби та калини нема України. Калина – символ дівочої краси, вроди і долі. Дівчата вишивали калину на сорочках, рушниках, вплітали її і цвіт, і ягоди, у віночки. Віднайшовши перший куст калини, водили вокруг нього хороводи, влаштовували ігри, співали пісні. Багато в народі створили й прислів'я про калину. Ось послухайте. Красива, мов червона калина, щоки червоні, як ягідки калинові. Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Молода дівчина гарна, мов калина. Який кущ, така й калина, яка мати, така й дитина. У лузі калина з квіточками, неначе мати з діточками. Весною калина білим цвітом квітує, а восени червоні ягідки дарує. Запишалася калина, наче красна дівчина. Без верби калини нема України. Давайте трошки відпочинемо і розімнемо наші пальчики.
У лісочку на горбочку калинонька росте, ягідки гарненькі, соковиті, червоненькі. У долоньки їх візьму, швидко в кошик покладу. Побіжу у дитсадочок, пригощу там діточок. Калинонька рясна, дружба з дітками міцна.
Ягідки калини мають ще лікувальні властивості та вважаються народними ліками проти застуди. Навіть така промовлянка є: «Спи, мій любий сину, піду я по калину, калини наламати, дитя щоб напувати, щоб росло здорове, веселе та бадьоре, щоб була дитина гарна, мов калина». Дітки, чи сподобалась вам калинка? Чи хочете ви прикрасити свою оселю гронами калини? А зараз давайте пограємо в цікаву гру. Ми вже знаємо з вас багато символів України, тож дайте відповіді на питання. Блакитне небо та золотисті поля – це символ України. А тепер самостійно. Віночок – це символ України? Так. А калина є символом України? Так. Весняне дерево – це символ України? Ні. А лелека? Так, лелека є символом України. Кошик з квітами є символом України? Ні. А це вбрання на дівчинці? Так. А колоски пшениці є символом України, дітки? Так, вони також є символом України. Дітки, ви великі молодці! А тепер дайте відповіді на питання. Вам сподобалось сьогоднішнє заняття? А що сподобалось найбільше? Чому люди вважали калину символом України? Ой, погляньте, ведмедик одужав! Ми вилікували його ягідками калини. І ми кажемо вам до побачення! До наступних зустрічей у нашій рубриці «Віконечко в природу».